Друзі, послухайте народну казку про кота, козла та барана. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Кіт Сірий Лоб, козел та баран. Жили були в одному дворі козел та баран. Жили між собою дружно, сіна жмут і той навпіл. Ось лежать собі козел та баран і розмовляють. Звідки не візьмися, котик-муркотик, сірий лобик. Йде та так жалісно плаче. Козел та баран його питають. Кіт-коток, сіренький лобок, чому ти плачеш, на трьох ногах скачеш? Як мені не плакати? Била мене господиня, вуха виривала, ноги виламувала, та ще й задушити обіцяла. А за яку вину? А за те, що сметанку злизав. І знову заплакав кіт-вуркіт. Кіт-коток, сірий лобок, про що ж ти ще плачеш? Як мені не плакати? Баба мене била та приказувала. До нас прийде зять, де сметани взять? Хоч не хоч доведеться вколоти козла та барана. Заревли козел та баран. Ах ти, сірий коте, нетямущий лобе, за що ти нас занапастив? Ось ми тебе заколемо. Тут кіт-вуркіт вину свою визнав і пробачення просив. Козел та баран його простили і стали втрьох думати, як бути і що робити. Ану, середній брате, запитав кіт барана, чи міцний у тебе лоб? Спробуй об ворота. Піднявся баран, з розгону стукнувся у ворота лобом. Захиталися ворота, але не відчинилися. Ану, старший брате, запитав кіт козла, чи міцний у тебе лоб? Спробуй об ворота. Піднявся козел, розбігся, вдарився, ворота й відчинилися. Пил стовпом піднімається, трава до землі прихиляється, біжать козел та баран, а за ними стрибає на трьох ногах кіт сірий лоб. Втомився кіт, змолився до названих братів. Козле та баране, не залиште меншого брата. Узяв козел кота, посадив його на себе, і пострибали вони знову горами, долами, сипучими пісками.
Довго бігли, і день, і ніч, поки в ногах сили вистачило. Ось прийшло круте крутище, станове становище. Під тим крутищем скошене поле. На тому полі скирти, як міста, стоять. Зупинилися козел, баран і кіт відпочити. А ніч була осіння, холодна. Де вогню добути? Думають козел та баран, а кіт Сірий Лоб вже добув бересту, обгорнув козлу роги і велів йому з бараном стукнутися лобами. Стукнулися козел з бараном, та так міцно, іскри з очей посипалися. Берест і запалав. Розвели вони вогонь, сіли і гріються. Не встигли як слід зігрітися, зирк, простує непроханий гість, ведмідь. Пустіть погрітися, відпочити, щось сил моїх немає. Сідай з нами, Михайле Івановичу. Звідки йдеш? Ходив на пасіку та побився з чоловіками. Стали вони вчотирьох ділити темну ніч. Ведмідь під скиртою, кіт Сірий Лоб на скирті, а козел з бараном біля багаття. Раптом йдуть семеро сірих вовків, восьмий білий, і прямо до ожереду. Замекали козел та баран зі страху, а кіт Сірий Лоб таку мову повів. Ой ти, білий вовче, князю над вовками, не сердь нашого старшого брата, бо як розходиться, нікому не минути лиха. Чи не бачите у нього бороди? У ній то й сила. Бородою він звірів побиває, а рогами тільки шкіру знімає. Краще з честю й підійдіть та попросіть. Хочемо, мовляв, погратися, силу спробувати з меншим братом, от з тим, що під скиртою лежить. Вовки на тому коту поклонилися, обступили ведмедя і стали його задирати. Ось ведмідь кріпився, кріпився, та як вхопить на кожну лапу по вовку. Перелякалися вони, видерлися абияк, та, підібгавши хвости, побігли врозтіч. А козел та баран тим часом підхопили кота, побігли до лісу і знову наткнулися на сірих вовків.
Кіт швидко видерся на вершечок ялини, а козел з бараном схопилися передніми ногами за ялиновий сук і повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами клацають. Бачить кіт Сірий Лоб, що справи погані, став кидати у вовків ялинові шишки та примовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк. Всього лише по вовку на брата. Я, кіт, недавно двох вовків з'їв з кісточками, так ще ситий. А ти, більший брате, по ведмедів ходив, так не зловив. Бери собі й мою долю. Тільки сказав він ці слова, козел зірвався і впав прямо рогами на вовка. А кіт знай своє кричить: «Тримай їх, лови їх!» Тут на вовків напав такий страх, кинулися бігти, не озираючись. А кіт Сірий Лоб, козел та баран пішли собі своєю дорогою.